Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Україна буде дивитися на реальні дії, а не на слова. Так великоднє перемир'я від Путіна прокоментували в Ем Зе Ес України. Там додали, що Росія в будь-який момент може погодитися на вже озвучену ініціативу припинення вогню на тридцять днів без умов та вимог.
Ми дійсно хочемо побачити, як російські сили дійсно припинять вогонь на всіх напрямках. Ми також закликаємо всіх наших партнерів і все міжнародне співтовариство залишатися пильними. Тільки дії демонструють правду, а не слова. Тільки через Росію ця війна почалася і триває. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Дмитро Левусь зараз з нами на прямому зв'язку, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, добрий вам ранок. Христос воскрес!
Воістину воскрес. Вітаю.
Пане Дмитре, от якраз пан Сибіга слушно зауважує, що дивитися потрібно на дії, а не на слова. Натомість, як ви вважаєте, кому більше вигідно ось це от тридцятигодинне перемир'я? Чи може цим скористатися наш ворог, ну, наприклад, для всіляких провокацій і звинувачень?
Ну, дійсно, <clears throat> у Великдень якраз логічно згадати слова із Писання. По справах їх пізнаєте їх, а справи абсолютно, які роблять росіяни, ми бачимо. У мене знайомий, от, наприклад, зараз на Покровському напрямку обстріли не припинилися. Да? Тобто все як є, так і є. І ми по за повідомленням, те, що написав президент України Володимир Зеленський, да, тобто там конкретні перераховані теж станом на шосту ранку, де і як продовжуються на обстріли, які штурмові дії, да, тобто що було дев'ятнадцять штурмових дій, ось цей проміжок з вісімнадцятої нуль нуль до, до нуль нуль нуль. Да. Тому зрозуміло, що ніякого перемир'я немає, але вигідно однозначно Російській Федерації приблизно так було зрозуміло, що вони таки будуть діяти. Вони зроблять ось цю імітацію своєї доброї волі після заяв американської сторони про те, що, можливо, вона геть піде з цього переговорного процесу, про що казав Рубіо, державний секретар, буде імітувати свою добру волю. Це буде супроводжуватися відповідним піаром, в тому числі в західних ЗМІ. І вони це, і, в принципі, це і зробили, використали ось такий привід. Ну, насправді, є пропозиція України, да, про що говорить Зеленський, давайте зробимо ось ці тридцять годин, переведемо в режим тридцяти днів. І нагадує, і ми, Україна нагадує про те, що є конкретна пропозиція перемир'я, припинення вогню, про яке йшлося вже давно, да, про яке говорить американська сторона. Чому було б не приєднатися тридцять дев'ять, да, сорок практично днів тому?
До речі, важливо, що в перемир'я чи ні, Україна завжди наполягає на тому, що нам потрібна додаткова зброя, система протиповітряної оборони, все, що можуть нам надати партнери. Ну і, зокрема, рішення щодо надання Taurus Україні буде ухвалювати майбутній канцлер Німеччини Фрідріх МЕРЦ. На цьому наголосив прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер. Водночас він вказав на обмеженість ресурсів німецьких повітряних сил. За його словами, перш за все, якомога більше Taurus потрібні самій Німеччині. І Зьодер назвав ракети Taurus найкращою зброєю, яку має країна. Також додав, що навіть росіяни її поважають. Це що означає? Що ще подумають, чи надавати, чи що хотів підкреслити саме ем, власне посадовець тим, що ці ракети є потужними і що навіть Росія їх поважає?
Ну, це якраз от відлуння цієї дискусії безкінечної, яка тягнеться давно, да, про Taurus. Ми і з вами неодноразово говорили про це. І е, я особисто, наприклад, помилявся, думав, гадав, що десь е, восени дві тисячі двадцять четвертого, ну, вже ну, точно вони якось е, з'являться після всіх цих дискусій, які тривали, ну, практично роками. Але е, і, е, в принципі, ми знаємо, що е, МЕРЦ дійсно налаштований їх був давати, передавати Україні, про це йшлося. Але він зазначив, що це буде після узгодження з партнерами, він мав на увазі європейських партнерів, але ті, хто міг, їх давали. І тому можна було припустити, що це відлуння ось цієї внутрішньої німецької дискусії. І от зараз баварське, баварські союзники Мерца, вони, в принципі, це і десь і підтвердили. Тобто ми бачимо, що сумніви насправді не у союзників, які дійсно вже передавали британці, французи скальпи і Шторм Шедоу, а дійсно це є певні сумніви в самій середині самій Німеччині, але ми бачимо, що вони все ж таки не настільки серйозні, аби це, ну, стало такою перепоною дуже, та яку неможливо подолати.
Чи от ваша думка цікава, пане Дмитре, з приводу того, чи можуть зникнути подібні питання про е, якісь відчутні такі, знаєте, військові речі в разі, якщо перемир'я такі реалізуються? Чи, чи це окрема історія, яка не мусить зупинятися? Ваша думка?
Гадаю, що це окрема історія, і, в принципі, тут ми вже бачимо, що, да, що це вони йдуть паралельно, і цей миротворчий так званий процес, і надання зброї, тим більше, що, в принципі, у Мерца також у нього є позиція щодо необхідності посилення України, ну і це одна із гарантій безпеки. Тому не думаю, що це може якось суттєво вплинути.
Дякуємо вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєднались.
Дякуємо.
Слава Ліхачов, сходознавець і експерт Центру громадянських свобод, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Ну, як би ви скоментували те, про що говорить пан Карні? Чи це є така, знаєте, вже пряма констатація реального стану справ у світі? Тому що ми, до речі, цю тенденцію теж бачимо на українському прикладі. Ось ці останні слова Володимира Зеленського щодо заангажованості Китаю в війну Росії проти України. Тобто це, це є частина тенденції?
Це є частина тенденції, це є частина глобальної тенденції, безумовно, це стосується не тільки Канади. Канада наразі через загострення з Сполученими Штатами має іншу проблему з іншого боку, але з точки зору глобальної картини варто погодитися з оцінкою канадського, з офіційною канадською оцінкою щодо того, що Китай справді є найбільш серйозною загрозою світової безпеки та стабільності, особливо якщо сприймати дії Росії як або такі, що здійснюються у союзницькому партнерстві з Китаєм, або такі, що здійснюються під впливом Китаю. Тобто, якщо пов'язувати Росію з Китаєм в одну загрозу, то це, безумовно, єдину таку спільну загрозу. Це, безумовно, є найбільшою загрозою світової безпеці. Це є констатація факту, який, ну, яка, який є очевидним для багатьох світу.
Але чим Китай загрожує Канаді? Тому що е, Карні, бачите, Канаду ставить на перше місце, ну це очевидно в виборчих дебатах, а Тайвань і Азію тільки потім.
Китай, ну, безумовно, у них це обговорюється в контексті політичної кампанії і в контексті того, як політичні сили сприймають світ навколо. А в тому, що стосується безпосередньо Канади, не те, щоб Китай збирався <clears throat> захоплювати канадську територію, але йдеться про те, що китайське бажання домінувати, воно є загрозою для е, світового порядку. Якщо Китай підбурює інші країни до порушення принципів суверенітету, до порушення принципів уставу ООН та міжнародного права, то це розшатує взагалі систему світової безпеки. Якщо Китай здійснює шпіонські, шпигунські дії щодо там, технологій або державних таємниць інших країн, якщо Китай впливає на вибори в інших країнах, якщо Китай вдається до диверсій проти комунікаційних шляхів в інших країнах або вивчає там, технологічні якісь таємниці в незаконний шлях, то це створює небезпеку. Якщо Китай вдасться до силових дій в Тайвані, це може призвести до глобального загострення в Тихому океані. Ну, Канада теж країна, яка так само є тихоокеанською країною, як і Атлантичною. Тобто Китай як головна небезпека в стратегічній перспективі в світі, безумовно, турбує Канаду. І Канада, яка наразі є, ну, в такому, чому це обговорюється, чому це є питанням внутрішньої політики, яке, яке є актуальним перед виборами. Тому що коли там проти Канади вводять мито Сполучені Штати, Канаді треба обирати, чи вона буде посилювати співпрацю з Європою. Є, безумовно, голоси, які кажуть, що треба посилювати співпрацю з Китаєм. Якщо Сполучені Штати ставлять загрозу проти Канади, то треба посилювати стосунки з Китаєм, зокрема торговельні, зокрема там тягнути нафтопровід до узбережжя та долучатися до китайських саме зразків технологій, наприклад, в тому, що стосується зв'язку, п'ять джі і так далі. Тобто це, безумовно, є частиною порядку денного передвиборчого в Канаді, і Канаді варто, ну, розуміти, що те, що здається наразі тимчасово, мабуть, вигідним навіть співробітництво з Китаєм, є насправді в довготерміновій перспективі загрозою як для Канади, так і для усього світу.
Ну, буквально у нас хвилина залишається, але якщо спрогнозувати подальші дії канадського уряду, знову ж таки, після завершення передвиборчого процесу, якими вони можуть бути, наскільки рішучими?
Це хороше питання. Багато що буде залежати від загальної динаміки, передусім стосунків Сполучених Штатів з Китаєм, що передбачити наразі не можна. Тобто зараз всі перебувають в такому етапі, що Сполучені Штати призупинили, поставили на паузу ці мита до усіх країн, крім Китаю, і підштовхуючи інші країни до зменшення або до припинення економічних зв'язків з Китаєм. Це неможливо для усіх країн в світі, з Канадою включно, тому що це, ну, наслідки глобалізації, які ось так відмінити просто не можна. Але подальші кроки Сполучених Штатів щодо країн, які зберігають економічні стосунки з Китаєм, наразі передбачити важко, тому я не берусь сказати конкретно щодо Канади і в цілому, як ці події розвиватимуться, тому що це залежить від динаміки стосунків Сполучених Штатів та Китаю.
Почули. Дякуємо вам за пояснення, за те, що знайшли час. Нагадаємо для аудиторії: В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, щойно з нами на прямому зв'язку.